Чи дах, на якому я стою, виглядає нормально чи ні? Коли ви стоїте на землі і дивитеся на свій дах, він завжди виглядає нормально, я вам кажу. Але коли ви підходите до даху трохи ближче, починаєте його щупати, нюхати, да, то ви починаєте розуміти, що ні, він, можливо, не в ідеальному стані. Я вам зараз покажу, як воно зблизька виглядає. Ось ці всі волокно, да, ось то ви бачите, ось тут, ось тут, це вже зношеність. Тут вже гранул майже не залишилося. Цьому даху 32 роки і виглядає він зовсім ненормально. Тому навіть попри те, що ви стоїте перед своїм будинком, а ви про дахи, напевно, що не знаєте нічого, і воно здається, що все добре, у вас може бути дах, в якого вже є четверта стадія раку, як би це погано не звучало. Тому інспекції, які ми робимо на дахах, вони є вам безкоштовні. І ні, ми не намагаємося вам нічого впарити, нічого продати. Ми приходимо, подивимося, сфотографуємо це все, покажемо вам, і можете собі думати так, так, ні, ні. Якщо так, супер, вам це нічого не коштує, ми отримуємо дахи від страхових компаній для вас, як власника будинку, безкоштовно. Якщо ні, it's okay, вам це нічого не коштує, знову ж таки, інспекція, консультація безкоштовна. Номер телефону внизу під цим відео, якщо вам цікаво, давайте знати.